Вітання, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо казати про важливі моменти. Це зміна виборчого процесу в Україні, демократичний шлях розбудови. І давайте згадаємо, як відбувається сьогодні виборчий процес в Україні. Є три важливі моменти. Перший – строк обрання президента України, Верховну Раду України, сільського, селищного, міського голову та депутатів місцевих рад. Цей термін становить п'ять років. Другий момент. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову відповідності до Конституції України. Третій момент. Реєстрація кандидатів відбувається за два-три місяці до виборчого процесу. Давайте проаналізуємо всі ці три моменти. Перший момент – строк обрання. Чому саме термін п'ять років? Чому не два або не три роки? Бо за два-за три роки виборець може побачити і зрозуміти всю ту діяльність, весь той результат, при тому, що вони обрали тих людей, які або покажуть цей результат за цей термін за два-три роки, або не покажуть його, бо чекати п'ять років – це дуже великий час. І дуже часто люди казали про те, що великий термін і його треба змінювати. Другий момент. Державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Так наголошує Конституція України. Але по факту державна влада в Україні не здійснюється, бо саме для того, щоб вона здійснювалась, треба обирати окремо законодавчу гілку влади, окремо виконавчу гілку влади і окремо судову гілку влади. Наразі що відбувається? Наразі обирають окремо тільки законодавчу гілку влади на п'ять років. А що робити з виконавчою гілкою влади і що робити з судовою гілкою влади? Це наголошено в Конституції України в статті шостій. Як же тоді державна влада в Україні здійснюється? І це відбувається протягом всього періоду незалежності в Україні. Ось це сьогоднішній такий виборчий процес. Для того, щоб державна влада в Україні здійснювалась, як наголошує стаття шоста, треба на місцях обирати як законодавчу гілку влади, як виконавчу гілку влади, так і судову гілку влади для розуміння того, що наголошено в Конституції України. Третій момент. Реєстрація кандидатів має відбуватися за рік до виборчого процесу з розумінням всієї інформації, що себе представляє даний кандидат. І дана інформація має бути висвітлена на сайті Міністерства юстиції України. Для чого? Для того, щоб за цей термін, за рік, виборець зробив відповідні аналізи, Зрозумів всю необхідну інформацію, з'ясував для себе, що з себе представляє дана особа, починаючи від його народження і закінчуючи всіми тими питаннями у вигляді як кандидата. І тільки всі ці три моменти, якщо взяти, то це буде демократичний шлях розбудови в розумінні виборчого законодавства у вигляді обрання терміном на два-три роки, у вигляді обрання окремо законодавчої гілки влади, окремо виконавчої гілки влади, окремо судової гілки влади і реєстрації кандидатів має відбуватися за рік до виборчого процесу, для того, щоб був цей рік з розумінням у вигляді виборця, щоб він всю інформацію для себе зібрав спокійно, побачив, почитав, поцікавився, з'ясував про кандидатів. Бо коли обираються кандидати у вигляді представників влади, це, можна сказати, майбутнє території, майбутнє держави і, відповідно, майбутнє всього того, що буде відбуватися. І це дуже відповідальний момент. І саме за рік до виборчого процесу можна зрозуміти, можна осягнути і можна зробити відповідні висновки для того, щоб зробити вже потім вибір, зрозумілий і аналізуючий вибір. Тому, шановні глядачі, така позиція щодо змін виборчого законодавства в розумінні тих моментів, в яких ми приймаємо участь як громадяни України. Якщо вам відео це сподобалося, шановні глядачі, поставте вподобайку, залиште свій коментар, бо це зміни, які вимагають виборчого процесу. Бо зараз, за весь період незалежності України, змін, на жаль, немає. І все те, що було, воно залишається. Відповідно, ще порушується Конституція України, стаття шоста. Тому залиште свій коментар, поставте вподобайку, ставайте підписниками нашого YouTube каналу і давайте разом вивчати, розуміти і дуже ретельно робити аналіз всього того, що відбувається в нашому житті, в нашій життєдіяльності. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.